Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські військові знову використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. Там періодично лунають вибухи. Ситуація поблизу першого-другого реактора доволі напружена. Про це пишуть партизанські телеграм-канали. Упродовж останніх кількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники Збройних сил Російської Федерації знову завозили ракети до комплексів С триста. Крім того, наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів кількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими збройними силами у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. В той же час, за даними ще кількох джерел, окупанти планують зробити локальний вибух на території атомної електростанції, аби звинуватити Україну. Хочуть діяти по сценарію Каховської ГЕС. Ми бачимо наслідки. Уявіть вибух не на ГЕС, а на АЕС. Росія зараз хоче заморозити війну за будь-яку ціну. Головне питання, чи піддасться Захід шантажу цього разу, писав вранці Тишкевич, про що ми також повідомляли. До чого може призвести підрив дамби? Якщо говоримо про загальну логіку, то вчора російські пропагандисти активно заговорили про припинення вогню. Для Росії зараз дуже важливе заморожування конфлікту за будь-яку ціну. Екологічна катастрофа для них цілком підходить. Ядерний шантаж Заходу техногенної катастрофи на Запорізькій АЕС, яка постраждає через падіння рівня води в охолоджувачах, для них цілком підходить. І, на жаль, можна очікувати, що частина наших західних партнерів таки піддасться шантажу і намагатиметься натиснути на Київ. Поки ж частину військ росіяни перекидатимуть туди, де у них уже проблеми, хоча масованого наступу українських військ ще не було, українським же військам швидко форсувати Дніпро не вдасться. Втім, усі необхідні технічні засоби навіть в умовах затоплення території для цього є. Наразі ж важливо максимально зібрати всю інформацію, щоб довести партнерам, хто винен. Про мінування греблі повідомлялося вже не раз і раніше. До того ж, варто пригадати вибух мосту на Каховській ГЕС у листопаді дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни втекли з Херсона. В усіх випадках під загрозою опинялися насамперед жителі підконтрольної росіянам території та свої солдати. Але для Російської Федерації історично характерний такий підхід до стримування наступу противника. Завдання України – довести вину Росію, щоб у майбутньому притягнути до відповідальності і отримати компенсації. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.